Путін, виявляється, дав задню. Російський диктатор передумав їхати до Ердогана. Анонсована раніше зустріч у Стамбулі не відбудеться. Про це заявив сам президент Туреччини. Він уточнив, що поки що їх переговори з Путіним відтерміновуються і, можливо, пройдуть дещо пізніше, у вересні. Далі цитую: у вересні відбудеться зустріч G20 в Індії та засідання Генеральної асамблеї ООН у США. Якщо з таким щільним графіком вийде знайти можливість, ми з Путіним зустрінемось особисто. Кінець цитати. При цьому Ердоган не уточнив, де саме може відбутись відкладена зустріч. Відомо, що Анкара наполягає, це має бути саме Туреччина. Водночас є й варіант, за якого сам Ердоган поїде в Росію. Принаймні найближчим часом із візитом до Москви може прибути глава МЗС Туреччини. Я нагадаю, що турецький лідер планував зустрітися із російським диктатором, щоб обговорити одразу кілька тем. Насамперед, це зернова угода. Росія вийшла з неї ще 18 липня. З того часу неодноразово звучали заклики її продовжити, але Путін не погоджується і намагається змусити весь світ пристати на його умови. Очевидно, що також Ердоган хотів би обговорити із президентом РФ війну в Україні. Адже лідер Туреччини позиціонує себе одним із миротворців. Він час від часу намагається посадити Україну та Росію за стіл перемовин. Цілком ймовірно, що саме з цією метою він і хоче використати саме зернову угоду. Чому зірвався візит Путіна до Туреччини, невідомо. Але це лише одна з ланок ланцюга, адже кремлівський диктатор не поїде також і до Африки. Там на 21-24 серпня заплановано саміт країн БРІКС. У Йоганнесбургі мають зустрітись лідери п'яти держав – Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки. Проте вже відомо, що Путіна там не буде, він виступить лише по відеозв'язку. Це вже нагадує тотальну ізоляцію російського диктатора, принаймні так вважає CNN. Видання відзначає, що ставлення світу до Путіна різко змінилось після повномасштабного вторгнення до України. І тепер президент РФ уже не є частиною світової політичної арени. Натомість усі інші лідери БРІКС на саміті будуть. Це і президент Південної Африки Сиріл Рамафоса, лідер Китаю Сі Цзіньпін, президент Бразилії Луїс Лула де Сілва та прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Усі вони будуть в вузькому колі ухвалювати доволі важливі рішення. Зокрема, лідери країн БРІКС планують перетворити свій клуб на реальну геополітичну силу, здатну кинути виклик домінуванню Заходу у світу. Крім цього, Південна Африка пропонує обговорити розширення блоку. Мовляв, близько 40 країн офіційно чи неофіційно виявили інтерес до приєднання. Серед них буцімто Саудівська Аравія, Аргентина та Єгипет. І все це обговорюватимуть без безпосередньої присутності Путіна. Схоже, той дійсно зайвий раз намагається нікуди не їхати, щоб не арештували за ордером Гаазького суду. Але на публіку робить вигляд, що має важливіші справи. Наприклад, Днями президент РФ нібито з'їздив у Ростов-на-Дону, зробив це вночі. Російські пропагандисти повідомили, що Путін буцімто відвідав штаб так званої СВО. Там заслухав доповіді начальника генштабу Герасимова та інших командирів. Зауважу, що саме цей штаб у червні захопив Євген Пригожин. Тож, ймовірно, Путін намагався показати, що все ще контролює своїх командирів і армію.